Дали шанс. Під стінами обласного М В С знову мітингували. Цього разу одразу дві групи. Частина мітингарів прийшла протестувати проти нового очільника управління Анатолія Вітюка, інша підтримувала його. Тривав мітинг дві години. У результаті новоспеченого керівника вирішили лишити на посаді, проте за умовою контролювати його діяльність. Про все детальніше розкаже Інна Примак.
По обіді під стінами обласного управління М В С зібралось зо дві сотні протестуючих. Саме в цей час нам представляли новопризначеного керівника Анатолія Вітюка. Частина людей проти цієї кандидатури.
Були громадські слухання. двадцять два чоловіка проголосували за кандидатуру Віктора Васильовича Милотюка. Особисто до Вітюка я не маю ніяких претензій, але тут повинна бути врахована думка людей. Знаєте, коли не слухають громаду, нехтують цим, то громада може не послухати і, і їх.
Інша частина протестуючих нового керівника підтримує. Аби висловити позицію, сюди з'їхались не з одного району області.
Я не считаю людей, сколько пришло. Ну вот они стоят. Разные люди. Со Светловодского района, с Маловисковского района, с Компаниевского, с Бобринецкого, с Кировограда. То есть люди пришли не только с города Кировограда, со всей области.
Мітингували спокійно, обійшлося без бійок та голосних сварок.
Місяць назад виконував обов'язки е, Віктор Васильович Мигалатюк.
Ну, так і в Донеччині ви бачите результат. Коли почав виконувати обов'язки, ми налагодили стосунки.
Ну, то, що стосунки налагодили, це вам дякую, дуже дякую.
Через півтори години мітингу до протестувальників вийшли обласні керівники та начальник управління М В С області Анатолій Вітюк. Спершу діалогу не вийшло.
Юлія Володимирівна, я вибачаюся.
Людям, людям, громаді.
Якщо всі будуть кричати,
Після недовгих суперечок мітингувальникам та новому керівнику все ж вдалося поспілкуватись. Громаді Анатолій Вітюк пообіцяв працювати професійно та запросив до співпраці.
Я запрошую, сядемо, один одному будемо дивитися в очі. Моя до це реакція, ваша реакція. Прийшов термін, час давали, шановний, не справився, рапортішку, пожали друг другу руку. Да.
Врешті мітингувальники зійшлися на тому, що дадуть новому керівнику шанс працювати, проте збираються постійно контролювати його роботу.
всім ніколи, отут всі, що стоять перед нами, ніколи ніхто не скаже, оце він нас влаштовує. Людині треба дати шанс. Так чи не так? Ми повинні всі разом посприяти, допомогти, але саме головне – контролювати. Все!
Інна Примак, Микола Головко. День за днем.